Дорогі мої підписнички, як писала нині мені одна жіночка, ти так раніше, Валерчик, до нас звертався. Дорогі підписнички. А зараз, шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Я вже не знаю, як до вас звертатись. Я і так уже до вас звертаюсь, як тільки можна хорошо до вас звертатись. Я звертаюсь. Так, дивіться, яка ситуація. Сьогодні продовження рубрики нашої. В минулому році ми з батьком почали будувати там на воротах цей же ж навіс, і ми його не добудували, оскільки не було в тому потреби. Зараз потреба є, матеріал є, підкупив усе і листи цього ж заліза. Зараз набрав дошок, набрав длинних рейок. Агресивно налаштований, бачите, тут скільки інструменту, так що працюємо. Їдемо на хутір. Зараз батько снідає та також під'їжджає. А що мені? Зараз погрузимо разом з вами, я відчуваю вашу підтримку, погрузимо будматеріали та потихеньку торохтим. Працюємо. Як кажуть, не габарит, штрафи за негабарит ні не чув. Так і в нашому випадку. Драбина не знаю скільки метрів. 2 метра прицепа, да? Ну хай драбина метрів 5. І дошки, ні, 4 метри. Драбина і дошки метрів по 6. Так що не габарит, ні, не чув. Так, ну ось ми приїхали вже на наш фронт роботи, на наш об'єкт. Будемо зараз щось мудрувати та хімічити. Інструментів вже ж набрали, потрібно щось ж зробити сьогодні. У нас є півдня в запасі. Так що відкриваємо браму і працюємо. Людям на здоров'я!
Ти бачиш, що люди роблять?
<laughs> Ох і дядя Діма. Так, приїхали з Віктором Миколаївичем, уже ж конкретно взялися за роботу. Укріпляємо. Все буде, я думаю, добре. Ну хіба вона не схоче, як кажуть в народі. Так, ми працюємо. Що тут? Потрібно його до цієї балки. Правда, вона акаційова. Зараз ми її прихімічимо. Дядя Дім, <laughs> що по криші?
Давай, починаємо.
Коли красим?
Поки красить. Моя задача, праздники закінчуються, я гарно перекрю, щоб це діло, щоб в мене руки не дрожали, тому що це ювелірне діло. Там треба держати, воно буде крутитися.
Ну що, пішіть глянемо, що хлопці натворили.
Та що мені дивитися ти?
Ні, ну гляньте, ну гляньте.
Таких ні, таких немає, я не знаю, я батьку напишу це діло благодарність за сіно. У мене таке сіно пішли з рука.
Я подивися, блядь, та ні одної буголочки, та ні одної сіпочки, дивися.
Та який ж
Це собі хіба це музей? Це, блядь, знаєш, пансіонат для красных девиц. Заходиш там, ой, а де вона ось туди, туди, вам туди.
Плиточку покажи.
а вам туди, А вам туди. Це там стело спить.
Плиточку покажи.
Молодець.
Отака ж дядь Дім буде на полу отака ж буде постелена.
Та, що мені це? Постелено.
Отут.
Я тобі об'ясняю положення діла. Це хорошо, що ти зайнявся. Якби я ним зайнявся, тут було таке раз, а плюс що воно 99,9.
Понятно.
Це що ти? Що те батьки, совість людей ти будеш такий. А якби в мене батько алкоголік, мати алкоголік, я б я Винуватий.
А не починайте, все нормально.
Ми своє життя пропили. І батько мені казав своє время, каже, синок, пий, поки є можливість. А воно тоді само кранком перекриється. От
Не відкладай п'янку на завтра, а дівчат На старість.
Да, бо буде пізно. Не буде. А, поняв, ну, от бачиш?
Я Дім.
Так, работайте.
Работаем потихеньку.
Ще раз. Батьки допомагають, допомагають їм.
Да, я їм допомагаю всім.
Ох, у них є будуще, в мене немає.
Та не починай. Все, будемо работать. Ждем дядю Діму на кришу. Свята проходять.
Все рішається. Він мене ніколи не подводив, він мене завжди слухається, чим я хуже.
І так, друзі, ми укріпили той же ж піднавіс. Приїхав я по компресор додому. З'їздив, точніше, взяв фарбу. Так, дошки. Частина пішла сюди. Петро Миколаївич тут працює, тримай ніж.
Чухай, чухай.
Да. Фарбу там збиває не потрібно. Так, дивіться, як ми усилили. Бачите, кинули тут дошку, перемички, розпорки. І вже воно цупке таке стало, що просто профнастилом вкриється, буде зовсім інший вид, буде пісня, пісенька. Так, шановні, зараз тоді швидесенько краснем, да? І я думаю, покажемо вам готовий результат. Хотілося б сьогодні і профіль накрутити, але ж вітер дуже великий, парусність там сумасшедша. І в цілому, я думаю, нам не вийде цього зробити. А по спокійній погоді все ми прикрутимо. Не переживайте за нас, тримайте за нас кулаки. Сама лучша, сама краща підтримка — це вподобайка і любий коментар на підтримку нашого YouTube каналу. А, підписка, да, бо багато людей дивиться без підписки. Статистику дивився, нашого брата всюди багато. І Америка, Великобританія, Казахстан, Італія, Франція. Ну весь земний шар дивиться мій YouTube канал, але ж мало хто підписується. Так що переводьте, перекладайте, нажимайте підписка і буде все гаразд. Так, працюємо, фарбуємо і вмикаємось.
Тут Віктор Миколайович, ризикуючи собою, заради цього старого хутору, творить такі речі просто. По забору пригає.
Як молодий.
Да, <laughs> як молодий. Та ти й не старий. Я тобі так скажу.
Я просто давній.
<laughs> Так, вичищає всі Да.
Минулого тисячоліття.
Вичищає всі нюанси. Так, компресор на базі. Фарбу я наколотив. Фарба ось така, от бачите, коричневий колір. Зараз будемо все ж таки фарбувати. Ну що, шановні, фарбуємо повним ходом, оскільки часу немає. Бачите, як? Так, кажи всім до побачення. Так, бачите, одну сторону трошки пофарбував, а на цю сторону перейди, будь ласка. Покажи, який вигляд має. Таким чином фарбуємо. Сьогодні вітер такий, розход фарби дуже великий. Йдемо потихеньку. Щіткою було б дуже-дуже довго. Так що, шановні, працюємо, ще раз працюємо. Так, шановні, зібрав всі свої бебехи, так? Я не розрахував із фарбою. Дві банки пішло на цей ось козирьок. Гляньте. Козирьок наче невеличкий, а дві банки пішло. Або ж вітер сьогодні шалений. Я не знаю, розход такий, блін, як на крузаку був. Ну, зато викрашено, бачите, як дуже красиво, дуже здорово. Мені все до вподоби. Тепер буде безвітряний такий деньок. Віктора Миколайовича попросимо на допомогу. І в цілому, я думаю, за півдня ми нашиємо листи. А ви підтримайте нас коментарем, вподобайкою. Кому сподобалось дане коротеньке наше відео, я ще раз повторюсь, коментуємо. Дякую, що завжди з нами. Фух, і так півдня я тут затратив. З самого ранку. Нічого, ми пофарбуємо і паркан, і ворота, і буде все воно в колір. Буде кольорово, красиво. Так що дякую кожному за підтримку. Всім добра, все буде Україна.